Про події війни говорить СтратКом. Президент США Дональд Трамп висловив своє розчарування щодо російського диктатора Путіна через ракетний удар по Києву і заявив, що не може впевнено сказати, чи серйозно російський лідер налаштований на припинення війни. За його словами, Путін має продемонструвати готовність припинити війну. Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів за стіл переговорів і підписав угоду. У нас є основа для угоди, я вірю і я хочу, щоб він її підписав, щоб усе закінчилося і просто повернувся до нормального життя, сказав глава Білого дому. Коментуючи п'ятнадцятихвилинну зустріч з Володимиром Зеленським у Ватикані, Дональд Трамп наголосив, що український президент прагне зробити все можливе для своєї країни. Це була чудова зустріч. Він хоче зробити щось добре для своєї країни. Він наполегливо працює. Що станеться далі, побачимо. Він сказав мені, що йому потрібно більше зброї, але він говорив це від самого початку, сказав президент США. Як відомо, два президента двадцять шостого квітня зустрілися у Римі під час офіційних заходів у рамках похорону Папи Римського Франциска. Президент України заявив, що ця зустріч може стати історичною. Згодом Володимир Зеленський заявив, що Росія не демонструє готовності припинити бойові дії, поновила свою штурмову активність і тому потрібно постійно чинити тиск, аби вона зрозуміла необхідність припинення війни.
І кожен день таких боїв, боїв на фронті, доводить абсолютно очевидно, що Росія дійсно намагається обманути світ, обдурити Америку та інших і надалі затягувати цю війну. І тому потрібен тиск. Без тиску не обійтись, щоб росіяни пішли на всі кроки, пішли на все, що необхідно, щоб зупинити війну. Вчорашні зустрічі у Ватикані та Римі підтвердили, що наші партнери розуміють, що відбувається.
Варто додати, що Дональд Трамп, повертаючись з Італії, у своїй соцмережі Truth Social розкритикував Путіна за удари по мирних українських містах і допустив, що той не хоче припинення війни, а, як написав Трамп, просто морочить йому голову. Пілоти БПЛА першої окремої танкової Сіверської бригади та прикордонники провели унікальну операцію з порятунку полонених українських воїнів. Як розповіли в бригаді, оператори розвідувальних дронів Державної прикордонної служби України виявили ворожу групу, яка захопила в полон трьох українських бійців. Після цього два екіпажі БПЛА Сіверської бригади вилетіли на перехоплення та знищення противника. Під час операції оператори відділили ворога від українських воїнів та за допомогою скидів змусили окупантів відступити. Працювати дійсно було складно, особливо враховуючи відстань між ворогом та нашими бійцями. Попри це, завдяки спільній роботі екіпажів змогли вдало відпрацювати та врятувати побратимів. Загалом емоції просто зашкалюють, особливо коли побачили Такий чудовий результат, розповів оператор БПЛА на псевдокіборг. Після цього оператори за допомогою підсвітки на дроні змогли вивести бійців в безпечне місце. Завдяки злагодженій роботі наших екіпажів українських воїнів вдалося врятувати, а окупантів знищити. Витримка, професіоналізм та героїзм бійців першої окремої танкової сіверської бригади у поєднанні з новітніми технологіями дозволяє виконувати операції різної складності. Цей випадок став черговим прикладом ефективного використання дронів не лише для розвідки та ураження цілей, а й для успішного виконання нестандартних завдань, наголосили в бригаді. Сили оборони України продовжують стримувати загарбників на Курському напрямку. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України.
Українські воїни зупинили двадцять три атаки російських військ на Курщині. Минулої доби ворог завдав сім авіаційних ударів, скинувши при цьому тринадцять керованих авіаційних бомб. Здійснив триста два обстріли, з яких дев'ять із реактивних систем залпового вогню.
Тож наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога в тилу. У Генштабі нагадали, що від початку проведення силами оборони України Курської операції, тобто із шостого серпня минулого року, втрати армії Росії в операційній зоні угруповання військ Курськ становлять шістдесят дві тисячі чотириста осіб особового складу, із них безповоротні двадцять п'ять тисяч двісті окупантів та санітарні більше ніж тридцять шість тисяч. Ще дев'ятсот вісімдесят три військовослужбовців армії агресора були взяті в полон. Завдяки цьому відбулися обміни, що дозволило повернути додому з російської неволі сотні наших воїнів, наголосили у Генштабі. Додамо, що загальні втрати армії ка ен де ер на Курському напрямку становлять понад чотири з половиною тисячі вбитими та пораненими. Речник Хамасу Тахер Аль-Ноно заявив, що угруповання готове до багаторічного перемир'я з Ізраїлем у Газі, але не бажає складати зброю. Про це він заявив у суботу, коли лідери Хамас зустрілися з посередниками в Каїрі для переговорів про припинення вогню. Ідея перемир'я або його тривалості нами не відкидається, і ми готові обговорювати її в рамках переговорів. Ми відкриті для будь-яких серйозних пропозицій щодо припинення війни, підкреслив речник бойовиків. За наявною інформацією, Хамас розглядає можливість укладання перемир'я терміном на п'ять-сім років, що дозволить відновити Газу, звільнити палестинців, ув'язнених Ізраїлем. Водночас Аль-Ноно категорично відкинув ключову вимогу Ізраїлю щодо роззброєння Хамас та демілітаризації Гази. Зброя опору не підлягає обговоренню і залишатиметься в наших руках доти, доки існує окупація, заявив речник. Ізраїль, своєю чергою, висловлює скептицизм щодо можливості укладання угоди без виконання своїх ключових вимог. Заступник міністра закордонних справ Ізраїлю Шарен Хаскель минулого тижня зазначила, що шанси на успіх нових пропозицій невисокі. Війна може закінчитися завтра, якщо Хамас звільнить п'ятдесят дев'ять заручників і складе зброю, заявила вона.
Згідно дослідження Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, світові військові витрати у дві тисячі двадцять четвертому році сягнули двох трильйонів сімсот вісімнадцяти мільярдів доларів, що майже на десять відсотків більш ніж у дві тисячі двадцять третьому році. І це найстрімкіше річне зростання військових витрат з кінця Холодної війни. Понад сто країн світу збільшили свої військові витрати у дві тисячі двадцять четвертому році. Оскільки уряди дедалі більше надають пріоритет військовим потребам, часто за рахунок інших статей бюджету, економічні та соціальні наслідки цих рішень можуть мати суттєвий вплив на суспільство протягом багатьох років, сказав Сяолян, дослідник програми військових витрат і виробництва озброєнь. Загальні витрати на оборону в Європі зросли на сімнадцять відсотків і сягнули шістсот дев'яносто трьох мільярдів доларів. Єдиною країною Європи, яка не збільшила свої військові витрати, була Мальта. Загальні військові витрати України у дві тисячі двадцять четвертому році зросли на майже три відсотки, досягнувши без малого шістдесяти п'яти мільярдів доларів. Це тридцять чотири відсотки від В В П країни, що є найвищим показником у світі. Військові витрати Росії у минулому році сягнули ста сорока дев'яти мільярдів доларів. Зростання військових витрат спостерігається також у США, де вони збільшилися на майже шість відсотків і сягнули дев'ятсот дев'яносто семи мільярдів доларів, що становить тридцять сім відсотків всіх світових військових витрат у дві тисячі двадцять четвертому році. Втрати Росії з початку широкомасштабного вторгнення в Україну перевищили дев'ятсот п'ятдесят тисяч окупантів і нині, згідно даних Генерального штабу Збройних сил України, становлять дев'ятсот п'ятдесят тисяч вісімсот шістдесят осіб вбитими та пораненими. За минулу добу на фронті зафіксовано сто сімдесят вісім боєзіткнень. Більшість з них відбулася на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили п'ятдесят дев'ять штурмових дій агресора у районах дев'ятнадцяти населених пунктів. На інших напрямках ситуація наступна.
На Харківському напрямку російські окупанти дев'ять разів атакували у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів, Западного та Малої Шапківки. На Куп'янському напрямку учора відбулося сім атак російських загарбників у районах Загризового, Кіндрашівки, Петропавлівки, Глушківки та Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку ворог атакував вісімнадцять разів у районах населених пунктів Катеринівка, Нове, Колодязі, Ямполівка та в напрямках Липового, Рідкодуба, Зеленої Долини і Нового Миру. На Сіверському напрямку Сили оборони України успішно зупинили шість атак противника поблизу Іванодар'ївки та в бік населених пунктів Григорівка і Верхньокам'янське.
Сили оборони України продовжують операцію в Курській області. Минулої доби на даному напрямку відбулося п'ятнадцять боєзіткнень. За добу втрати російських загарбників склали тисяча шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, сорок дві артилерійські системи.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що упродовж наступних днів міжнародний тиск на Росію буде посилено, щоб домогтися припинення вогню у війні проти України. Про це він заявив в інтерв'ю виданню «Парі-Матч». У найближчі вісім-десять днів ми плануємо посилити тиск на Росію. Я залишаюся обережним, оскільки частина цього рівняння залежить від Москви. Нам потрібно діяти єдино, заявив президент Франції, наголосивши, що наступні два тижні стануть вирішальними для спроб домогтися припинення бойових дій. За словами Еммануеля Макрона, йому вдалося переконати США у важливості посилення тиску на Кремль, включно з можливим запровадженням нових санкцій. При цьому він висловив обережний оптимізм, зазначивши, що зараз припинення вогню ближче, ніж будь-коли раніше. Про посилення тиску на Р Ф заявив і президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні. Він також звинуватив Росію в маніпуляціях умовами та строками встановлення перемир'я у війні. Як відомо, Україна та США запропонували припинити бойові дії та обстріли об'єктів інфраструктури.
Росія постійно все це відкидає і маніпулює світом, намагається обманути Сполучені Штати. Зараз от знов чергова спроба маніпуляцій. Чомусь всі повинні чекати восьме травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати восьмого травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на тридцять днів, щоб було гарантовано і надійно, це те, що може дати основу реальній дипломатії. Ми підтверджуємо цю нашу пропозицію. Залишається також пропозиція Америки. Росія знає, що робити і як відповідати.
У ніч на двадцять дев'яте квітня противник атакував Україну, запустивши сотню ударних Б П Л А та безпілотники-імітатори інших типів. Повітряні сили Збройних сил України повідомили про збиття тридцяти семи ударних Б П Л А, ще сорок сім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. На тлі цієї атаки Румунія піднімала тактичну авіацію. Система радіолокаційного спостереження Румунії вказала на можливість того, що траєкторія одного з безпілотників, задіяних в атаці, на дуже короткий час перетнула національний повітряний простір на відстань до п'ятисот метрів, заявили в Міноборони Румунії.
Згідно з процедурами, два літаки еф шістнадцять військово-повітряних сил Румунії та два літаки «Єврофайтер» військово-повітряних сил Італії, що перебували в службі повітряної поліції, піднялись у повітря, щоб виконувати завдання з спостереження та захисту румунського повітряного простору. Відбій повітряної тривоги для румунських ве пе ес був оголошений близько п'ятої години ранку, після чого бойові літаки повернулися на авіабази дислокації. Міністерство оборони України у дві тисячі двадцять четвертому році допустило до експлуатації понад триста тридцять зразків безпілотних систем українського виробництва, що майже у чотири з половиною рази більш ніж у дві тисячі двадцять третьому році, коли було допущено сімдесят п'ять зразків. Про таку динаміку розповів заступник міністра оборони України Валерій Чуркін у авторській колонці на сайті інформагенції «Інтерфакс Україна». З огляду на нерівні умови сторін у кількості солдатів, стволів, техніки, Україна зробила ставку на розвиток військових технологій як асиметричну відповідь на значну перевагу ворога. У секторі безпілотних систем ми здійснили серйозний прорив. Понад дев'яносто п'ять відсотків Б П Л А, які нині застосовуються на фронті, українського виробництва, написав заступник міністра оборони. За словами Валерія Чуркіна, чим більше нових інструментів війни, тим більше спроможностей у наших військових на полі бою. При цьому основну увагу необхідно зосередити на випуску відносно дешевих та ефективних засобів ураження. Маємо завдавати масштабних втрат ворогу меншими затратами, сказав заступник міністра оборони. Російські загарбники мають намір провести геологорозвідувальні роботи щодо рідкісних мінеральних ресурсів на тимчасово окупованих територіях України у Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Про це повідомили у Службі зовнішньої розвідки України. Варто нагадати, що на цих територіях є значні родовища рідкоземельних мінералів. Зокрема, у Запорізькій області розміщено близько двадцяти відсотків світових запасів титану. За даними розвідки, у планах ер еф дослідити близько сімдесяти ділянок. Серед пріоритетних корисних копалин – літій, графіт, марганець, молібден, вольфрам, титан та уран. Окупанти очікують, що до дві тисячі тридцятого року економічний ефект від втілення цих геологічних проєктів може сягнути понад одинадцять мільярдів доларів США у вигляді податкових надходжень. Крім того, Москва заявляє про намір знизити до дві тисячі тридцятого року імпортну залежність від рідкоземельних металів від сімдесяти п'яти відсотків до сорока п'яти відсотків, збільшивши власне видобування до п'ятдесяти тисяч тонн на рік, розповіли у Службі зовнішньої розвідки України. Фактичне закріплення економічного контролю ер еф над тимчасово окупованими територіями України вкотре свідчить про те, що Москва не має наміру домовлятися про реальне припинення війни чи компроміси, наголосили у розвідці. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.